Ось як звучить на передовій оголошене опівночі 15 лютого перемир'я. Це село міського типу Миронівський, крайня позиція українських військових перед Логвиновим, де вдалося закріпитись бойовикам, що таким чином перерізали основний шлях, що веде в Дебальцеве. Відстань між населеними пунктами близько 10 кілометрів. Ще до оголошення про припинення вогню Миронівський обстрілювали міномети та артилерія бойовиків. І попри очікування військових, після анонсованого затишшя ніяких змін не відбулось.
Все прилетало. Куда ни попади, все горело. Ну, первый обстрел это вот это. Это было 4 дня или 5 дней назад. Потом был обстрел за вот этим ангаром, там еще разбита техника горела, это я был. И был обстрел, вот это вот этой ночью, я так понял. Уже попали в склад с боеприпасами и танковые снаряды отлетали. Еще от своих снарядов получил.
В селі вже зібрали цілий автопарк знищеної ворожими снарядами техніки. Тут і броньовики, і звичайні легкові автомобілі. Машини після прямих влучань вигоряють дотла. А ось руїни будинку. Міна влучила сюди вже після обіцяного перемир'я. Наступного дня залишки хати ще продовжують тліти. В момент атаки, розповідають військові, всередині були люди.
Двое раненых наших ребят было. А в том доме командир роты Ягуар, это Нацгвардия, Ягуар Винницкий, по-моему. То накрыло дом там тоже, ему балка упала на голову, прямо он тяжелый, не знаю, что там с ним, как бы его сразу вывезли. И еще там три человека, ну двоих я забрал, с Давидом вывезли в больницу в Артемовск. Ну еще один, походу, остался, не знаю, вывезли его или нет.
Бійці не приховують, що через постійні обстріли сепаратистів змушені стріляти у відповідь.
Ну, це наші б'ють. Нарешті. Почали відповідати, тому що неможливо. Вони нас вчора це один крили, а наша артилерія мовчала, тому що не було наказу перемир'я. Це ж неможливо, наші хлопці гинуть тут, ну таке перемир'я. І сьогодні почали вже трошки відповідати.
Потерпають від обстрілів не лише військові. В Миронівському ще залишаються мирні мешканці. Військовий 128-ї бригади саме несе консерви в одну з ще не залишених домівок. Тільки так місцеві зараз можуть отримати хоч якісь продукти. Пані Анна розповідає, що вже тиждень практично не виходить з погреба.
Тільки миру, нічого мені не треба. Я й ту війну перебула. І тепер мені 83
Зараз сепаратисти атакують населений пункт лише з далеких дистанцій. Однак наступу на свої позиції тут чекають в будь-який момент. Водночас військові запевняють, що попри заяви бойовиків, зв'язок з Дебальцевим зберігається. Хоч і з боями, та туди вдається підвозити боєприпаси й нові сили.
Там нету никакого котла, мы как ездили, так и ездим. Это все, что они рассказывают, это не могут, можно умножить на ноль. Это все ложь и неправда. Мы позиции наши держим, и никуда мы не отошли. Ни метр Украины мы врагу не отдали.
Тобто до Дебальцева українські військові ще пробиваються?
Конечно, проезжаем. Вы же сюда проехали, и мы сюда проезжаем. Нужно, ездим дальше, нужно, ездим ближе.
Не скаржаться на постачання і в Миронівському. Незважаючи на складні погодні умови та активізацію бойовиків, волонтери про військових не забувають. Частина бійців, жартують, на передовій навіть набрала зайву вагу. Хоча радіють тут найбільше листам з тилу.
Знаєте, в мене вдома самого двоє маленьких дітей. Коли я йшов, мобілізувався в армію, у мене сину виповнилося, ще місяця навіть не було. От завжди рахуйте, йому більше півроку. І, ну, звичайно, коли отримуєш якийсь малюнок від дитини, який 5, там, 6 років, 3 роки, відповідно читаєш, ну, і це дуже приємно. Дуже допомагає, ну, піднімає, звичайно, піднімає бойовий дух, і дітям велике-велике дякуємо за це. Дякуємо за що вони нас підтримують.
Левко Стек для Радіо Свобода з Донеччини.